Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання. Я тут щодня готую для вас новини. За дві хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Офіційно Путін буде готовий напасти на Польщу вже в двадцять сьомому році, заявив прем'єр країни Дональд Туск. А нам то що? Якщо ви думаєте, що це стурбує наш народ, поставте плюс, якщо ні, поставте мінус в коментарях. Главком Зе Се У Сирський доповів Зеленському щодо ситуації на фронті. Зе Се У стримують росіян на Покровському напрямку та зірвали план Ер Еф на Сумщині. Президент повідомив, що лише за добу на Покровському напрямку відбулося п'ятдесят одне бойове зіткнення. Українські сили утримують позицію. На Сумщині противнику не вдалося просунутись у глиб області. Також глава держави анонсував збільшення виробництва дронів і переговори з партнерами щодо посилення озброєння. У Києві затримали посадовця Те Це Ка, який вимагав три тисячі п'ятсот доларів за зняття з розшуку. Нагадаю всім, це можна зробити за телефоном, просто зателефонувавши в систему «Оберіг». І платити три з половиною не потрібно. Знімають з розшуку, якщо у вас все нормально. Начальника збірного пункту столичного терцентру комплектування спіймали під час передачі хабаря. За даними слідства, він обіцяв вплинути на рішення в інтересах військовозобов'язаного. Посадовцю вже повідомлено про підозру. Йому загрожує до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна. Ес Бе У перевіряє інші можливі факти корупції. Російський дрон влучив у центр Сум, пошкоджено будівлю обласної державної адміністрації. Вчора росіяни атакували місто ударними Бе Пе Ел А. Один із безпілотників влучив у площу Незалежності. Пошкоджено адміністративну будівлю, попередньо обійшлося без постраждалих. На місці працюють рятувальники. У Кам'янську на Дніпропетровщині російська ракета вщент знищила гіпермаркет «Епіцентр». На місці тривають розбір завалів та ліквідація наслідків. У Дніпрі під час нічної атаки ракета влучила в багатоповерхівку, є загиблі та поранені. Російська ракета вдарила по верхніх поверхах хмарочосу. Внаслідок атаки спалахнула пожежа, рятувальні служби працюють на місці. Харків зазнав масованої атаки, є постраждалі. Протягом трьох годин російські війська завдали понад двадцять ударів по місту. Серед них чотири керовані авіабомби, дві балістичні ракети та п'ятнадцять дронів камікадзе типу «Шахед». Пошкоджено житлові багатоповерхівки, цивільне підприємство, дорожнє покриття та контактну мережу. Внаслідок атаки постраждали п'ятеро людей, серед них троє рятувальників, які отримали поранення під час повторного обстрілу вже після прибуття на місце. Як підло поводить себе ворог, приїхали рятувальники і зверху накрило обстрілами. У Київському районі триває ліквідація семи пожеж. На Полтавщині цивільні зупинили автобус з мобілізованими. Люди перекрили дорогу транспортному засобу, який прямував до навчального центру. За інформацією Те Це Ка, внаслідок силового протистояння автомобіль отримав пошкодження автомобіля. Люди цілі.
Частина мобілізованих, які перебували в автобусі, зникла у невідомому напрямку після інциденту. Україна потребує можливості застосовувати тисячу дронів-перехоплювачів щодня, заявив Зеленський. Президент України заявив про необхідність значного збільшення виробництва дронів-перехоплювачів для протидії російським атакам. Урядовці забезпечують контрактування, також постійно працюємо з партнерами, щоб дефіциту фінансування не було, наголосив Зеленський. Ця вимога стала частиною стратегії посилення оборонних можливостей України у повітряному просторі. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали тисяча вісімдесят живої сили, сім танків, сім Бе Бе Ем, тридцять п'ять артилерійських систем, два Ер Ес Зе Ве, сто двадцять п'ять Бе Пе Ел А та сто п'ятдесят вісім одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.